А як вам ідея запросити його на побачення? Га? Що, українські дівчата не запрошують хлопців на побачення? А зовсім і ні. Отже, запрошують. Ви знаєте, на Заході існує така тенденція, коли вже більше 100 років жінкам дається ініціатива. Це називається феміністичний рух. Так само, ну, не будемо давати негативних кольорів цьому рухові. Саме через цей феміністичний рух іноземні чоловіки і шукають жінку в Україні. Але українським жінкам, розумним українським жінкам, слід знати деякі секретики. А секретики у тому, що досить нормально, якщо вам подобається чоловік, запросити його на побачення. І, наприклад, там, ну, звичайно, ви не підходите до будь-якого чоловіка там в метро чи десь, а це має бути якась така обстановка, де ви знаєте одне одного і ви можете бути ініціатором вашої першої зустрічі. І чоловіками, увага, це сприймається нормально. Тому що він, можливо, також хоче вас запросити на побачення, але якось не наважується, якось не складаються обставини, чи, можливо, думає, що у вас хтось є. Або ви йому видаєтеся занадто красивою, і він думає, так невже не може, вона не може бути одна, а ви одна, якраз так склалося. Отже, ініціатива окей. Але тут є кілька правил. Перше, проявляйте ініціативу, але дивіться на його відповідь. Тому що нормальна ініціатива, ну, вона, звичайно, <laughs> має бути підтримана, так? І якщо ви ініціювали перше побачення, і ви дуже гарно провели час, ви дізналися про чоловіка, ви зрозуміли, що він один, що він також хотів би стосунків. І далі дивіться, чи є ініціатива з його боку. Максимум запросити його на побачення можна 2 рази. Ну, це у моєму уявленні. Перевірте це. Тому що якщо за 2 рази чоловік не підхоплює вашу ініціативу і не розвиває далі стосунки, то, напевне, ну, може, ви йому не так і подобаєтеся, і він хоче скористатися, ну, там чимось, знаєте самі чим. Отже, тестуйте це. І якщо ви зараз за кордоном і знайомитеся з чоловіками, переконавшись, що він один, що він прагне стосунків, запрошуйте його на побачення і дивіться, що з цього вийде. І нехай у вас складуться стосунки. А якщо раптом ви бажаєте бути клієнткою серйозного метчмейкера, це я, Наталі Коваль. У описі каналу є посилання на заповнення анкету. Чекаємо на вас і допоможемо вам знайомитися з серйозними чоловіками. До зустрічі!